Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Всім привіт-привіт! Це GTA 5 онлайн на Nexus RP. Приєднавшись до гри, вводьте цей промокод та отримайте додаткові грошики та статус ВІПа. А ще у кожному відео буду розігрувати 50 кусків за рандомний коментар. Так що не барись, пиши коментар і отримай 50 кусків. Ну все, гарного вам перегляду. Ну що ж, починаємо. При появі на цьому сервері можна їздити на мопеді і дивитись на все, або працювати.
Що треба? Це будівництво. Нам завжди руки потрібні. Так що, якщо що, приходь. Робота знайдеться. Ось форма, одягай, підіймайся нагору. За грошима повертайся до мене, як закінчиш працювати, звичайно.
Ну все, переділись, а зараз до праці. Відразу скажу, що праця не важка, потрібно завжди бігати. Потрібно такі кирпичики складувати на місця, як Тетріс. І все. Нічого такого важкого і не надзвичайного немає. Ну і все, отак бігати по пунктирам і робити свою справу. Я гадаю, в дитинстві всі грали в Тетріс. А хто не грав, то пограйте. За кожен Тетріс отримуємо по $30. Будівництво є в досягненнях, так що можете отримувати донат монети. Вони вам знадобляться в майбутньому.
Ну що, як успіхи? Так, давай подивимось.
Ну все, заробили і йдемо далі, друзі. І так, наступна робота. Ми приїхали працювати електриком. На якому?
Ласкаво просимо до міської електростанції. Це електростанція. Роботи у нас завжди достатньо. Ми раді всім. Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на замовлення. Ось форма. Одягай і заходь. Щитки постійно збиваються, їх треба налаштовувати.
Так, тут постійно щитки збиваються. Це взагалі капець. Потрібно на карті бігти на красну точку і жовтеньким підвищувати і попадати в ціль по зеленій лінії. На колесики мишки це відбувається збільшення або зменшення цієї лінії. А зараз це або зменшення, або Пряма лінія. Так, біжимо на наступний. Також вирівнюємо цю ціль. Це не дуже складно, це просто потрібно наловчитись. І ви тут зможете заробляти кошти досить таки немаленькі. Головне бажання. До речі, в досягненнях це також відображається. Ви отримуєте за це донат монети, так що це не потрібно пропускати.
Ну що, як. Так, давай порахую.
Ми отримуємо зарплатню. Робота електрика знаходиться ось тут. Наступна праця — це таксист. Це розповсюджена праця, яка знаходиться біля роботи електрика, за яку ви платите лише 100 баксів за цю машинку. І для цього потрібно лише прожати F2 і побачити в планшеті, чи є виклики. І вирушати за викликами, ну то есть і заробляти гроші. У мене якось тако було, що просто чувак дав мені 5 тисяч за те, що я його підвіз до стоянки, штраф стоянки і все. І це було дуже круто, особливо для новичка. Наступна праця — це ферма. І тут можна заробляти гроші.
Що треба?
Ось локації, на яких потрібно працювати на фермі. Там потрібно мати перший рівень, нульовий рівень. Це полив, це взагалі фігня, там бистренько можна накачувати.
Це ферма. Нам завжди руки потрібні, так що приходь будь-коли, робота знайдеться. Ось форма, одягай та йди на поле. За грошима повертайся до мене, як закінчиш працювати, звичайно.
І так, від Джона ми отримали команду і біжимо поливати дерева. Ось тут поливаються, і це не дуже важко, це і швидко відбувається це. Прям на ізі це взагалі відбувається так якось отак. Ми поливаємо і все пучком. А до речі, це все відбувається в досягненнях. Ви маєте змогу все переглянути, нажавши клавішу F10.
Ну що, як успіхи? Подивимось.
Ферма знаходиться ось тут. Можете сюди приїздити, але це ще не все. Ви можете працювати ще реально фермером, зібрати урожай, поливати і отримувати за це навіть не тільки долари, а й насіння. Після чого вам потрібно буде попрацювати на тракторі. Знаєте, хто такий тракторист, да? Скільки 300 і тому подобного. Ну, це так, це тут оце реальна ця праця.
Трактористи знають свою справу. Тут не тільки получаєш бабло, а ще й прокачуєш свій навик фермера. Це взагалі, це от на тракторі, це сама топ праця. Після чого ми попрацювали на тракторі і їдемо ставити трактор на парковку. Ось така буде тут парковочка, вони завжди тут будуть стояти. І тільки після цього нам потрібно посадити, потім два рази ще полити і зібрати урожай. І можна буде отримати капусту, моркви, гарбузи для насіння для подальшого розвитку. І так далі ми переходимо до наступної праці, це лісоруб. Звертаємось до ось цього лісника.
Ласкаво просимо на лісопилку. Це лісопильня. Робота для міцних хлопців, але дівчат теж раді бачити. Робота непроста, але грішми не образимо. Ось форма та сокира. Зрубаєш дерево і несеш на розпил. По зарплатню повертайся до мене.
І лише після цього біжимо до першої нашої колоди. А це дерево, яке потрібно зрубати. Ми рубаємо лише за 3 удара. Таке слабеньке дерево, знаєте. Нічого, нічого, ми його несемо, несемо і потрібно стрілочками, стрілочками на клавіатурі пиляти. Там багато факторів, але пилимо, пилимо, пилимо і пилимо і отримуємо 140 доларів. Це дуже гарна платня за це все. Це дуже не так уж і довго. Якщо ти хочеш заробити, то можеш попрацювати. Ти ж розумієш, якщо хочеш грошей, потрібно працювати. І ти нікуди від цього не втічеш. Праця лісоруба не така вже і важка, але й добре коштує. Пилкою отак туди-сюди, туди-сюди, мені й тобі приємно, але і отримуємо бабки. Бабки, що головне. До речі, також в досягненнях є дерева, які потрібно нам спилювати. За це ми в майбутньому можемо отримати донат монети. Прибігли за коштами, отримуємо 560 баксів за декілька дерев. До речі, для новичків до третього рівня тут є мопеди.
які ви можете взяти в оренду і поїхати, якщо вам набридла ця праця. Ідемо далі. Наступна праця — це смітник. Мені, якщо чесно, дуже не подобається ця праця. Тут дуже маленький КД часу.
Що треба? А ти не бачиш? Це звалище. Якщо ти не з приводу роботи, то вали звідси. Так, бери форму вперед. Незабаром нове сміття привезуть, а тут і так гора.
Голова команди, яка тебе не дуже цінить для цього, але праця дуже-дуже, дуже і дуже і дуже важка. І тут тупо не вистачає часу, щоб розфасувати смітник. І все. Надіюсь, згодом це пофіксять і все буде добре. Дадуть більше часу. Бачите? Ні, ну, якось в мене не вийшло. Але після п'ятої спроби в мене вийшло все-таки розфасувати це сміття швидко. І я отримав за це кілька баксів. Це взагалі не стоїть кожного часу. Ви що? Ви що? Ні. А ми їдемо далі. Особливо для новічків це дуже крута штука. Це колесо в казіно і безкоштовний кейс, за який потрібно відіграти лише 3 години. Після чого ви можете отримати крутезний бонус і мати при собі дуже багато бабла. Інші роботи будуть в наступному відео, а всім іншим дякую за перегляд. До побачення, друзі.